Розділ двадцять четвертий. Недобрі ознаки. Через два дні після того, як Олфред і Огюстен Сенклери попрощались у товаристві двоюродного братика, Єва дуже збуджувалась і тепер, стомлена надмірним напруженням, почала швидко підопадати на силі. Кінець-кінець Сем Сенклер погодився вдатись до медицини. Досі він цього вперто уникав, боячись визнати в такий спосіб страшну правду. Та наступні кілька днів Єва почувала себе так погано, що не могла і виходити з дому, і він послав до лікаря. Марі Сенклер навіть і не помічала, як в'яне та марніє її дочка, бо сама в той час цілком заглиблилась у вивчення двох чи трьох нових недуг, жертвою яких вона себе уявила. Вона мала непохитне переконання, що ніхто так не страждає, так і не може страждати, як вона сама. І бурно відкидала хоч найменший натяк на те, що хтось крім неї може захворіти. В таких випадках вона завжди твердила, що то просто лінощі або малодушність. От, мовляв, якби хто зазнає усіх отих мук, що їх терпить вона, то швидко збагнув би різницю. Міс Офелія кілька разів намагалась збудити в неї материнську тривогу за Єву, та все марно. Не бачу я, щоб дитина була недужа, відказала Марі. Он як вона бігає та пустує. Але ж вона кашляє. Кашляє? Кому ви говорите про кашель? Та я сама все своє життя кашлюю. Коли я була така, як Єва, всі думали, що в мене сухоти. Няня ніч у ніч сиділа біля мого ліжка. А що там Євин кашель? Та вона ж слабне, задихається. Ет, і зі мною скільки років те саме було. Нервовий розлад, ото й тільки. А як вона пітніє по ночам? Я теж пітнію, ось уже десять років, мало не щоночі білизну на мені хоч викручуй. Сорочки до рубця мокрі, і простирадла няня вішає сушити, де там Єві так пітніти. Міс Офелія на якийсь час замовкла, а тепер, коли хвороба Єви стала очевидна, і довелось покликати лікаря, Марі враз заговорила про іншому. Мовляв, вона знала, вона завжди перечувала, що їй судилося бути найнещаснішою з матерів. От тепер така хвора, вона мусить дивитися, як єдина її укохана крихітка сходить у домовину. Ночами Марі не давала спокою няні і від рана до темна без угаву розводила про нове тяжке горе, що випало б на її долю. Марі, люба, не кажи такого, умовляв її Сенклер. Не можна що так зразу зневірятись. Тоді Сенклер, недоступні материнські почуття, Ти ніколи б не зрозумів мене, тож не розумієш і тепер. Але не говори так, наче вже всьому кінець. Я не можу ставитись до цього так незворушно, як ти, Сенклер. Коли тобі байдуже до того, що твоя дитина під такою страшною загрозою, то мені аж ніяк. Для мене це надто тяжкий удар, та ще й після всього, що я мусила зносити. Єва справді квола дитина, сказав Сенклер. Я завжди це знав. Вона швидко виросла, це її виснажило, її здоров'я таки викликає побоювання. Але останніми днями її просто зморила спека, до того ж вона трохи перевтомилась, коли тут був і двоюрідний братик. Лікар каже, що вона що можна сподіватись на краще. Ну, коли ти можеш тішити себе надіями, тим краще для тебе. Блаженні ті люди, що мають нечутливу душу. Певне ж, і я хотіла б не брати цього так близько до серця. Воно неодмінно мене доконає. О, якби ж то я могла бути така незворушна, як ви всі в цьому домі. І всі в цьому домі замахіть бажали їй того самого, бо Марі, хизуючись перед слугами, своїм новим нещастям зробила з цього привід до нечисленних нападок на всіх і кожного. Хто б що сказав, зробив чи не зробив, як це враз її оточували бездушні, нечутливі людці, яким байдуже до її страждань. Бідолашна Єва іноді чула те нарікання і мало очі не виплакала з жалю до матері, що так побивались через неї. Десь тижнів через два Єва почула себе куди краще. То був один з тих оманливих виступів неблаганої хвороби, що часто вселяють надію і жагуче серце, навіть коли смерть уже на порозі. Євину легку ходу знову було чути в саду і на веранді. Вона знову бавилась та сміялась, і зраділий батько запевняв, що скоро вона зовсім одужає. Тільки міс Офелія та лікар не тішились цим примарним полегшенням. Не помилялась іще одне серце, сердечко самої Єви. Та хоч дівчинка і була виплакана з глибокою ніжністю, і перед нею розгорталось прекрасне життя з усіма принадами, що й можуть надати любов та добробут, вона не боялась смерті і не жаліла себе. Її сердечко боліло за тих, кого вона залишала, а найдужче за батька. Єва ніколи не замислилась над такими речами, проте підсвідомо відчувала, що займає в його серці куди більше місця, ніж будь-хто інший.
Матір вона теж любила, бо взагалі була ніжна і чутлива. І всі оті прояви материної себелюбства, які їй траплялося бачити, смутили й бентежили її. Адже, як і кожна дитина, вона беззастережно вірила, що мати не може чинити зла. І хоч деякі речей Єві було просто не збагнути, вона завжди заспокоювала себе думкою, що зрештою це її мама, що вона теж її щиро любить. Жаліла вона і добрих, і відданих слуг, для яких була наче ясний сонячний промінь. Діти, звичайно, не схильні узагальнювати, однак Єва напрочуд рано дозріла розумово, і всі згубні вади рабовласницького устрою, які вона бачила навколо одна одної по одній глибокій западали їй чутливу душу і поривали невиразні бажання зробити якесь добро своїм слугам, врятувати і обдарувати ласкою не тільки їх, а й усіх людей їхнього стану. Та, на жаль, вона була надто мала і немічна, що ж здійснити ті поривання. «Знаєш, дядечко Томе, – сказала вона, якось заводячи очі від книжки, що її читала вголос своєму другові, – а я розумію, як ото хочеться вмерти заради когось іншого. Чому, паночко Єво? Бо я сама таке відчуваю. Про що це ви, паночко Єво? Щось я не збагну. Я не можу пояснити. Та пам'ятаєш, коли ми їхали на пароплаві, я побачила отих нещасних, кого розлучили з матір'ю, кого з чоловіком, кого з малими діточками. А ще коли я почула про сердешну Прю, який то був жах, правда ж? Та ще й багато разів я відчувала, що радо вмерла б сама, якби моя смерть визволила б їх від усього того лиха. Кажу тобі, Томе, я хотіла б умерти заради них, якби було можна. Палко промовила Єва, поклавши свою тендітну ручку на Томову руку. Том позирнув на дівчинку з побожним трепетом. І коли вона, зачувши поклик батька, швиденько гайнула додому, ще довго дивився їй вслід, раз у раз витираючи очі. Єва легко забігла на веранду, де чекав її батько, убрана в біле платічко, золотокоса, розпашілим личком та неприродно блискучими від гарячки очима, вона вся світилась у промені призахідного сонця. Сенклер покликав дочку, щоб показати їй статуетку, яку він купив для неї в місті. Та вигляд дівчинки так болісно вразив його, що він умить збагнув про свій намір і рвучко прогорнув її до себе. «Єво, ластівко, тобі останніми днями полегшало, правда ж?»
Тато, несподівано твердо промовила Єва. Я давно вже хотіла тобі дещо сказати. То давай скажу тепер, коли ще не знесиліла. Сенклер неначе морозом обсипало. Єва сіла батькові на коліна, прихилилася голівкою до його грудей і сказала: Тепер уже з цим нема чого критися, тато. Настає мені година піти від вас. Я піду і ніколи більше не повернусь. І горло їй здавило ридання. Та ну ж бо, моя люба донечка, мовив Сенклер, його бив дрож, але він силкувався говорити весело. Ти просто знервована і трохи допала духом. Не треба вдаватись в такі чорні думи. Ось поглянь, яку я тобі купив статуетку. Ні, ні, тато, сказала Єва, лагідно відсуваючи дарунок. Не, не, не обманюй себе, мені ані ні трохи не краще. Я це знаю, напевно, я скоро піду. Я не знервована і духом не, не, не підопала. Якби мені не жаль було тебе, тато, і всіх моїх друзів, я почувала б себе тільки щасливою. Я сама хочу піти, так хочу. Що ж тобі, Лесівко, тут не до, до серця? Хіба не робиться для тебе все, що можна, аби лиш ти була щаслива? І все ж я хочу піти, а жити хотіла б, хіба що задля своїх друзів. Багато чого смутить мені серце. Здається жахливим, отож краще мені піти. Але я не хочу залишати тебе. Мені не сила навіть про це подумати. Тож тебе смутить і жахає, доню. Та всі оті речі, що день у день діються довкола. Мені жаль наших бідних слуг, вони так люблять мене, такі до мене добрі. Як мені хочеться, тато, щоб усі вони були вільні. Єво, донечко, невже ти вважаєш, що їм погано в нас живеться? Ой, тато, а що як раптом з тобою щось станеться? Що тоді буде з ними? Таких людей, як ти, тато, дуже мало. Он дядечко Олфред зовсім не такий, і мама теж. А згадай на господарів нещасної Прю, на якій тільки жах здатні люди, і Єва здригнулась. Люба моя дитино, ти надто чутлива, даремно я дозволяв тобі слухати такі історії. Це ж не дає мені спокою, тато. Ти хотів, щоб я жила в добрі. Ніколи не знала найменшого лиха і навіть сумних історій. А тим часом скільки бідолах усе життя не бачить нічого, крім горя та смутку. Хіба це справедливо? Та як було мені не знати про такі речі і як не жаліти цих людей? Усе воно завжди западало мені в серце глибоко і так западало. Я все думала і думала, тато, невже не можна, щоб усі раби стали вільні?
На це нелегко відповісти, донечка. Безперечно, все воно справді зло. Так думає багато людей, і я теж. Я щиро бажав би, щоб в нашій країні не було жодного раба. Але щодня цього треба зробити. Але що для цього треба зробити? Я не знаю. Тато, ти ж такий добрий, благородний, завжди так гарно говорив. Та чи не міг би ти ходити скрізь і переконувати людей на добре діло? Коли я помру, тато, ти згадаєш всі мої слова і зробиш так задля мене. Я й сама б це зробила, якби могла. Коли ти помреш, Єво? Схвильовано вигукнув Сенклер. Нині ж не кажи такого, доню, ти ж єдина моя втіха. Дитина бідної старої Прю, ти ж була єдиною втіхою, а проте вона мусила слухати її крик, нічого не могла вдіяти. Тато, ці нещасні люди так само люблять своїх дітей, як і ти. Ну, зроби для них що-небудь. Вони бідна няня любить своїх малих. Я сама бачила, як вона плаче, коли говорить про них. І Том своїх діточок любить. Це просто жах, тато, що весь час коїться отаке. Ну, годі, годі, ластівко, заспокійливо мовив Сенклер. Ти тільки не впадай у розпач. Не говори про смерть, і я зроблю все, що ти хочеш. Дай мені слово, любий тато, що ти відпустиш Тома на волю, як тільки вона затнулась і нерішуче докінчила. Як тільки мене не стане. Гаразд, серденько, я зроблю все, що ти скажеш. Любий тато, мовила дівчинка, притиснувши до його лиця гарячу щічку. От якби нам піти разом. Сенклер міцніше пригорнув її до себе, але нічого не сказав. Ти прийдеш до мене? Додала вона тихо і впевнено. Я піду за тобою. Я тебе не забуду. Урочиста вечірня сутінь сповила їх дедалі густіше. Сенклер сидів мовчки, пригортаючи до грудей тендітне дитяче тільце. Він уже не бачив дочиних глибоких очей, тільки чув її тихий, немов потойбічний голос. І наразі миттєвим привидінням перед очима в нього простерлося все його минуле, материні молитви, його власні дитячі поривання до добра. Між ними і цими вечорами довгі роки неробства і марноти, що їх звуть світським життям.
Ось за одну мить людина може осяяти думкою дуже багато. Тож Сенклер багато чого побачив і відчув, але не обмовився про те ані словом. Коли зовсім посутеніло, він одніс дочку до її спальні. Почекав, коли її перевдягнуть на ніч, тоді відпустив слуг і коли сам її на руках та співав їй, аж поки вона заснула.